Друзі, всім привіт! Мене звати Антон, це канал Голос Класиків. Сьогодні маю для вас чергову життєву історію. Вмощуйтесь позручніше, заварюйте гарнятко чаю і давайте разом поринемо в даний сюжет. А тепер до історії.
Олена з радістю накладала борщ у тарілку своєму чоловікові. Сьогодні вона приготувала щось особливе. Борщ вийшов насиченим, ароматним, і вона не могла дочекатися, коли Віктор його скуштує. Олена знала, що чоловік помітить її старання, і він не розчарував. Щойно спробувавши страву, Віктор усміхнувся і похвалив. «Сьогодні ти перевершила себе, Люба. Дуже смачно!» Олена радісно витерла руки об фартух і взялася мити посуд. День минув як завжди. Вона зателефонувала донькам, наготувала їжі, прибрала в квартирі. Тепер можна було готуватися до сну. У ванній, знімаючи домашню сукню, Олена помітила на ній пляму від томатної пасти. «Нічого, ще можна носити», – подумала вона, глянувши в дзеркало. Там вона вкотре помітила сивину, яка пробивалася крізь каштанове волосся. «Треба записатися до перукаря», – промайнула в голові, але одразу ж з'явилася інша думка. «Куплю фарбу, сама впораюся». Вирішивши не мити голову, вона вийшла з ванної. Віктор уже спав, відвернувшись до стіни. Олена зітхнула. Напевно, втомився. Останнім часом він приходив із роботи пізно, голодний, наче цілий день не їв. Ця робота його виснажить, подумала вона. Вона не раз просила Віктора прогулятися разом, сходити кудись, але щоразу чула у відповідь: «Олено, ти ж знаєш, як я втомлююся. Не хочу нікуди йти. Та й ти цілий день по господарству, до вечора сама ледве жива. Давай краще вдома відпочинемо». Відпочити вдома теж не вдавалося. Олена мріяла влаштувати романтичний вечір зі свічками, легкою вечерею, музикою. Але Віктор завжди знаходив відмовки. То справи, то втома. Вони були разом майже 20 років, і Олені здавалося, що романтика їм уже не потрібна. Сім'я – це місце для затишку і спокою, а не для метушні. Хоча останнім часом вона відчувала, що їй бракує уваги Віктора. Вона натякала, але він лише відмахувався. «Пізніше, Олено, я зараз не в настрої». «Нічого», – заспокоювала себе Олена. Доньки поїхали на навчання, тепер у нас більше часу одне для одного. З цією думкою вона заснула. Наступного ранку Віктор прокинувся раніше за неї. Він довго дивився на дружину, на її спокійне обличчя, але раптом його погляд став серйозним. Будильник перервав тишу, і він, не сказавши ні слова, пішов до ванної. Олена, натягнувши старий халат, попрямувала на кухню. Настрій був чудовий, і вона вирішила зробити щось незвичайне.
«Вікторе, а давай сьогодні повечеряємо в ресторані. Я запрошую», – сказала вона з усмішкою, коли чоловік вийшов із ванної. Він глянув на неї, насупився і відповів. «Ні, Олено, сьогодні не вийде. У мене важлива зустріч, повернуся пізно. Не чекай на мене, лягай спати». Олена задумалася, спостерігаючи, як Віктор збирається. У свої 42 він виглядав добре. Останнім часом узявся за спорт, а вона змінила домашнє меню, щоб підтримати його. Сама ж Олена ніяк не могла позбутися кількох зайвих кілограмів. Вона знала, що варто було б зайнятися собою. Може, сходити на масаж чи в спортзал, але не надто переймалася. Віктор ніколи не натякав, що йому щось у ній не подобається. «Він любить мене такою, якою я є», – думала вона. Перед виходом Віктор поцілував її в чоло, але коли Олена спробувала обійняти його, він відсторонився. «Поспішаю, Люба, не зараз». Залишившись сама, Олена взялася за справи. Під вечір вона згадала, що так і не купила фарбу для волосся, але вирішила відкласти це на завтра. Вона вже збиралася прийняти ванну, коли зателефонувала подруга Наталя. «Олено, кидай усе. За годину чекаю в ресторані. Буде ще Ірина. Побалакаємо, як у старі добрі часи. Без відмовок». Олена усміхнулася. Наталя завжди була такою, вирішувала за всіх і не терпіла заперечень. У свої 37 вона тричі була одружена, щоразу закохуючись до нестями, а потім швидко розчаровуючись. Олена одягла свою улюблену сукню, єдину, яка ще добре сиділа. «Треба б оновити гардероб», – подумала вона, але одразу відмахнулася. «Навіщо? Ми з Віктором і так нікуди не ходимо». Зібрала волосся в хвіст, зітхнула, помітивши сивину, і вирушила назустріч. У ресторані подруги обійняли її, але незабаром почали розглядати з німим докором. Після першого келиха вина Наталя, як завжди, не стрималася. «Олено, що з тобою сталося? Ми не бачилися півроку, а ти так себе запустила. Ця сукня вже 100 років як вийшла з моди. Манікюру немає, макіяжу теж. І що з твоїм волоссям? Сивина ж кидається в очі». Олена ніяково посміхнулася. «Ти, Наталю, як завжди, прямо в лоб». «А що мені мовчати?» – знизала плечима подруга. «Твій Віктор, мабуть, усе ще всім задоволений?» «Так, у нас усе добре», – відповіла Олена. «Йому не потрібен манікюр чи ідеальна фігура. Він цінує мене за те, яка я є. Я його кохаю, і він мене».
Ірина тихо пирснула. Олено, ти занадто наївна. Чоловіки помічають усе – і вигляд, і деталі. Якщо він нічого не каже, це не означає, що йому подобається твій халат і відсутність зачіски. Невже ви нікуди не ходите? Олена прикусила губу. Вона не хотіла зізнаватися, що вони з Віктором давно не виходили разом. Подруги могли неправильно зрозуміти, почати її повчати. А Олені цього не хотілося. Вона була щаслива у своєму світі. Тож вона перевела розмову на інші теми. І вечір пройшов тепло і затишно. Коли настав час прощатися, Олена мимоволі озирнулася по залу. І раптом у найдальшому кутку, за столиком, частково прихованим від очей, вона побачила Віктора. Він сидів із молодою жінкою, стрункою, з довгим блискучим волоссям, ідеальним макіяжем і яскраво-червоною помадою. Вона сміялася, прикриваючи очі рукою з бездоганним манікюром. Віктор теж усміхався, щось жваво розповідаючи. Він казав, що в нього ділова зустріч із клієнтом. Але чи могла ця дівчина бути клієнткою? Олена відчула, як серце стискається. Вона не стала нічого казати подругам і швидко попрощалася. Вдома вона прийняла ванну, намагаючись заспокоїтися, але вирішила дочекатися Віктора, хай би як пізно він не повернувся. Він з'явився після опівночі, виглядав стомленим і не пішов вечеряти. Олена не здивувалася, адже він уже вечеряв у ресторані. Віктор пішов у душ, залишивши телефон на столі. Раніше Олена ніколи не перевіряла його, бо повністю довіряла. Але цього разу цікавість перемогла. На екран прийшло повідомлення. «Дякую за вечір, ти був неймовірний». Олена застигла. Хто це? Вона взяла телефон і відкрила чат. Повідомлення було від якоїсь Анни. Вона дякувала Віктору за вечерю, називала його милим і пропонувала зустрітися ще. Листування тягнулося місяцями. Ніжні слова, смайлики, навіть сердечка від Віктора. Олена відчула, як земля йде з-під ніг. Коли Віктор вийшов із ванної, він виглядав бадьорим, із рум'янцем на щоках. Побачивши Олену, здивувався. «А ти чого не спиш? Я ж казав, що буду пізно». Олена повільно запитала. «Вікторе, хто така Анна?» Він насупився, помітивши телефон у її руках. Його голос став холодним. «То ти тепер мої повідомлення читаєш? Розчарувала ти мене, Олено. Хоча, може, так навіть краще. Давно пора все сказати».
Що сказати? Її голос тремтів. Віктор зітхнув і відповів: Анна – моя колега. Ми познайомилися 1,5 роки тому. Спершу це були ділові зустрічі, але потім я зрозумів, що кохаю її. Ми не могли цьому опиратися. Чому, Вікторе? Чому ти мені не сказав? Тихо спитала Олена. Він раптово спалахнув. А подивися на себе, Олено. Ти вже не та, якою була, коли ми одружилися. Коли ти востаннє дбала про себе? Твоя сукня, твоє волосся – усе кричить, що тобі байдуже. Мені соромно з тобою кудись іти. Я чоловік, мені потрібна красива жінка поруч, яка надихає, а не тягне вниз. Анна інша. Вона стежить за собою, завжди виглядає бездоганно. З нею я відчуваю себе живим. Олена не вірила своїм вухам. Чому ти мовчав? Я думала, тобі подобається, яка я є. Я ж тебе кохала. Жінка сама має розуміти, як виглядати, грубо відрізав Віктор. Я не нянька, щоб тобі підказувати. Ти запустила себе, і я втомився це терпіти. Я чекав, поки доньки виростуть, щоб не травмувати їх. А тепер усе, я йду. Анна стане моєю дружиною. Вона знає, як зробити чоловіка щасливим. Через годину Віктор зібрав речі і пішов. Олена залишилася сама, сидячи в темряві. Вона не плакала, була надто приголомшена. Їй було 41, і вона раптом усвідомила, що весь цей час жила для інших, для доньок, для Віктора, а він цього не цінував. Але в цій порожнечі зародилося нове рішення. Олена не хотіла виправлятися заради нього. Вона вирішила змінитися заради себе. Їй потрібно було навчитися любити себе, піклуватися про себе, відкрити нову главу життя. Вона дозволила собі виплакатися, а потім витерла сльози і подумала: це не кінець, це початок.